Визвольна боротьба України триває вже кілька століть. Колись нашу країну захищали хоробрі козаки й козачки, а сьогодні нас боронять відважні ЗСУ. А як чернігівці допомагають нашим захисникам і захисницям, дізнаємось просто зараз.
Кожен захищає країну на своєму власному фронті. Хтось в інтернеті, хтось волонтерською допомогою. Тобто всі ми працюємо на благо нашої країни.
Це другий фронт. Кожен чим може, то він не повинен казати про це, він повинен це робити.
Всі повинні, і старі, і малі допомагати.
Допомагають ЗСУ, збирають кошти, збирають їжу, передають.
Волонтерять всі, допомагають своїм і сусідам, да, відбудовуватися, яким знайомим.
Блокують акаунти пропагандистські.
Люди повинні знати, що насправді відбувається, а не слухати російську пропаганду. Я кидаю гроші у фонди різні, коли збираю там на тепловізори, все, що бачу, я роблю репощу в історії.
Моя родина допомагає як може. Може, деньгами, ми допомагаємо деньгами, допомагаємо речами, допомагаємо продуктами, як можемо.
Збираємо всякі солодощі і передаємо на фронт.
Жінки також багато чого роблять, жінки навіть на фронті є.
Жінка, яка тримала вдома родину, худобу, да, взагалі тил, вона ж теж є захисницею.
Наших жінок дуже багато на війні зараз. Віддають своє життя, так сказати. Що медики, що військові дівчата.
Я преклоняюсь перед ними, бо це героїні. Віра наша, віра в Бога, віра в наше ЗСУ.
Велика повага, неймовірна сердечна вдяка, вдячність кожному глибока за те, що вони роблять, як вони ризикують життям і що вони нас реально захищають.
Вони дуже великі молодці, якби не вони, ми б не ходили так по парку, не гуляли.
Вони герої всі.
Мрію про те, що якомога більше живими і неушкодженими повернуться додому.
Україна і українці показали, наскільки це сильна нація у всьому світу. Я думаю, що це беззаперечно, і весь світ цим зараз погоджується.
Всі українці зараз працюють для перемоги.
1000% я вірю в те, що буде все добре, і усе буде за нами, тільки за Україною, і Україна буде вільна.
Перемога буде за нами.